Не проти, не за. Я готовий до виборів. Тобто ми готові. Ну, якщо це потрібно, ну, нашому народу, перш за все, не комусь, а нашому народу. Окей, авжеж, давайте робити. Але останнє
То есть по натуре, по форме, ну, по телу, как водится. Но по уму, образованности мы вже не та хворма, не той центр тяжести.
Може бути. У нас зараз виклик щодо європейськості нашої держави, Євросоюзу тощо. Є конкретні закони, які парламент повинен проголосувати за них. Повинні підтримати ці закони.
Зачем же? Это же ведь очень и очень. Да, да, но нет. Тогда, когда тому одному, которому не вченому, будет біле, то вже йому, вченому, которому, будет вже як, ну, зелене.
І я можу сказати відверто, якщо парламент це буде робити, і напроти цього є такий результат, і напроти цього є відкриття щодо Європейського Союзу, цей результат дуже важливий. А напроти цього є всі ті виклики, про які я сказав, то я вважаю, пріоритет зробити перше. Я так вважаю.
Ну и разумный. Аж страшно.